Ця тема – це про саме наш рух до європейських спільнот, до тих критеріїв, які ми називаємо там доброчесність, добропорядність, прозорість. І коли ми говоримо про загальну антикорупційну стратегію держави, то обласна військова чи державна адміністрація – це теж один з важливих суб'єктів саме антикорупційної політики. І все, що стосується і залежить від нас, ми маємо її теж вибудовувати і по відношенню до свого апарату, який теж не малий, по відношенню до апаратів там районних військових адміністрацій, і по відношенню до інших структур. Так, зокрема, ви знаєте, що у нас, окрім того, що і є прийнята антикорупційна програма саме державної обласної адміністрації, у нас існує робоча група «Прозорість і підзвітність», яка системно моніторить предмет закупівель. А на наш погляд, саме закупівлі є одним із напрямів, де можливі ризики корупційні, і такі вони найбільш, мабуть, поширені. Це предмети, як ми казали, гуманітарної допомоги, де теж такі речі можуть проявлятися. Це подання декларацій державними службовцями всіх рівнів. Ну і інші такі напрями, де ми маємо якомога більше приділяти цьому увагу. Ми зазначаємо неодноразово, що дуже важливо, коли ми в цьому сенсі прозорі, тому що саме головне – це створити таке середовище, при якому неможливі ці прояви корупції. Тобто, коли вже вони відбулися, йдуть питання до правоохоронних органів, які цим переймаються. А державна політика, вона має полягати, перш за все, в створенні таких нетерпимості і середовища, коли такі прояви вони будуть або зразу помічені, або вони просто не дадуть можливості до існування. І тоді ми будемо казати, що ми в цьому сенсі успішні. Ну і в обласній адміністрації також функціонують внутрішні регулярні канали повідомлень про можливі факти корупційних порушень і пов'язаних з корупцією порушень. Подання повідомлень здійснюється у нас через відкритий та цілодобовий доступ єдиний портал повідомлень викривачів. Ми по відношенню до кожного напряму таких корупційних ризиків відпрацьовуємо залучення відповідних виконавців, відповідних фахівців. До прикладу, ми <clears throat> відстежуємо також і подання декларацій нашими державними службовцями. І, наприклад, ми за результатами саме цієї кампанії виявили 5 фактів практично неподання. Це більше переважно було пов'язано з звільненням державних службовців, оскільки не всі розуміють, що ці питання тісно пов'язані і ще існують зобов'язання в держслужби, відповідно, правильно звільнитися. Ну і відповідно ми це повідомляємо дійсно в НАЗК для здійснення вже вищого контролю.
Ми в процесі роботи нашої робочої групи «Прозорість і підзвітність», яка теж відповідно створена за ініціативи, в тому числі і президента України, для того, щоб суспільству показувати більший приклад моніторингу, да, таких речей, як закупівлі. Ми в обов'язковому порядку намагаємось проглядати ці речі в наших територіальних громадах. Ну і, звісно, не дивлячись ні на що, хотів би зазначити, що сфера відповідальності ОДА, вона не розповсюджується так широко на територіальні громади, як досить часто ці питання лунають. Як ви відреагуєте на там ту чи іншу закупівлю в тій чи іншій територіальній громаді, або тій чи іншому комунальному підприємстві. Відповідна ієрархія, вона передбачає, як кажуть, відповідні контролюючі органи, але все, що залежить, повторюсь, від нашої прозорості, ми будемо робити все для того, щоб це середовище в нас існувало. В мене відповідні ці вимоги розповсюджуються на наших співробітників. Я дуже жорстко буду реагувати на прояви таких якихось будь-яких корупційних діянь. Ну, і я думаю, що на всіх рівнях влади, починаючи з територіальних громад і вище, така політика має бути. Тому що тільки з такою позицією нас бачать наші партнери західноєвропейські і заокеанські. І тільки з такою політикою ми дійсно будемо крокувати не до Оркостану, з яким ми зараз воюємо, а до майбутнього і світлого майбутнього нашої держави. Тому, думаю, спільними зусиллями ми маємо досягати тих результатів, коли суспільство стає наскільки зрілим, що цих проявів взагалі не буде. І я думаю, що український народ має вірити в те, що так з часом має статися, і іншого варіанту, іншого вибору нашого майбутнього немає.